Свого часу я мала захоплення виготовляти домовичків. Спочатку вони в мене всі були кузями, а потім я вирішила їм додати кожному індивідуальності. Так у мене з'явилися козаки, блондини, брюнети, шатени, домовухи, везухи, фрекен Бок, високий блондин, сніговики, хасіди та інші. Майже всі вони вже мають свої домівки. Багато в інших містах. Деякі в торгових точках. Кажуть, що допомагає. Деякі в кабінетах начальників. Так як настала осінь, я вирішила до цієї компанії додати ще одну домовуху – золоту осінь, тобто Зося. І хочу поділитися досвідом, як я її буду виготовляти. Тож до справи. Для цього мені знадобиться мішковина, з якої я вирізала полосочку в ширину 12 см, а в довжину 54. Потім склала вдвоє. Розміри можуть бути різні, але з тим розрахунком, що частина йде на основу, а інша частина – це буде волосся. Я для своєї Зосі теж буду робити основу 12 сантиметрів, ну а волосся будуть 14. Шиєш, доню? Шию, мамо. А пороти скоро будеш? Тільки ниточку дошию. У мене сьогодні пошиття в стилі ретро. Сьогодні я скористалася послугами своєї старої подолочки та прошила на 2 рази основу.
Тепер я вивернула і повитягую всі поперечні ниточки до цього місця, де прошила. Ниточки всі повитягувала, але їх викидати не потрібно. З них можна зробити носик з вусами для кузі. Мітлу можна зробити одну, другу, третю, четверту. Так що безвідходне виробництво. Все. Тепер починається саме цікаве. У нас же Зося, золота осінь. Тут в мене розчин білізни. І занурюю. Занурюємо тільки до основи. Відбілюємо. Зараз я розроблю, потім покажу. Трохи відбілила, промила гарненько. Далі не менш цікаво. Тепер в цій мисочці в мене фарба. Як ви думаєте, з чого? Вірно, з лушпиння цибулиного. І ми тепер оцю відбілену заготовку занурюємо, фарбуємо. Пофарбували, прополоскали, далі сушимо. Після цього заповнюю заготовку синтепоном та зашиваю.
Для ножок треба вирізати із гофрокартона отакі заготовки по дві штучки на кожну ножку, між собою склеїти, зверху та знизу обклеїти тканиною або теж мішковиною, і збоку обклеїти ланцюжком з джутового шпагата, а можливо і тоненькою стрічкою, що я і зробила. Носик в мене буде кавове зернятко, а ротик я теж вив'язала із червоних ниточок. Все це потім збирається на гарячий клей. А тепер мерщій в перукарню. Трохи змочивши водичкою з клеєм ПВА ріденьким волосся, накрутили на бігуді. Тепер чекаємо, сушимося. Повернулася з перукарні, причесон офігітельний, наче з салону краси. Для домовухи це дуже важливо – бути страшною, страшною, страшенно гарною. А якщо серйозно, то розповідаю. Очі, носик та ротик я наклеїла на ПВА густенький. Ротик з двох ланцюжків. Зверху більшечки, знизу меншечкий. А все інше на гарячий клей. На ножках теж бантики з бурштином. Зачіску можливо накручувати, заплітати, розплітати, навіть підстригати. Дівка на мільйон. Оцей жезл від поганих випадків в дорозі. Ну, я ж кажу, що дівка на мільйон.
Оце так Зося. Оце так дівка. Так що вона щось знає. Вона знає, що я знаю. Післязавтра була осінь. А в мене вже є моя Зося.